Ще одна твоя цитата. До мене з дитинства проявляють цікаві жінки. Це, власне, на тему, яка тебе переслідує багато років в інтерв'ю з приводу бісексуальних стосунків тощо.
Угу.
Потім нещодавно, відносно нещодавно, в ЗМІ з'явилися фотки, як ти цілуєш глядачку в залі в губи.
Угу.
От скажи мені, в стосунках з дівчатами легше, ніж з чоловіками?
Ні.
А в чому різниця?
Ну, закохані чоловіки, вони інколи не проявляють своїх емоцій. А закохані жінки, вони проявляють їх дуже сильно.
Угу.
І інколи тобі доводиться бути чоловіком, щоб стримувати це все.
Навіщо?
Ну, а як пояснити людині, яка дуже сильно в тебе закохана, що ти ні? Ну, тобто, ти можеш прямо говорити, що вибач, але ти класна людина, але почуттів у мене до тебе немає.
Угу.
І, ну, це не завжди зупиняє людину.
І що тоді робити?
І,
Такій людині, як ти, якій важлива інша людина, її почуття, відчуття.
ну, дистанціонуватися.
Ховатися?
Я не знаю. Якби я знала відповідь, я б, мабуть, вчинила правильно. А так я просто... Я не знаю, як поступати.
Якби у тебе з'явилися почуття до дівчини, то тебе би це злякало?
Я не думаю, що вони в мене з'явилися.
Чому?
Ну, до цього ж не з'явилися.
І що?
Мені дуже подобаються жінки. Ну, типу, я можу дивитися на жінку, на розумну, класну, мудру жінку і просто максимально кайфувати від її присутності поряд. Але, ну, прям почуттів, ну, ні.
В тебе ніколи не було почуттів до дівчат?
Ні, не було.
Слухай, тоді питання, а що це за поцілунок тоді був? Щоби що?
Ну, це моя знайома була.
Це типу хайп? Чи це...
Та ні, це не хайп був, це було в моменті. Ну, це був рок-н-рол, там, це був концерт Ірини Карпи.
Ну.
Там неслось.